Починаємо нашу подорож в історію України. Підпишись, підтримай український контент. Кожен період – це нова глава, сповнена боротьби та перемог. Київська Русь, Гетьманщина, боротьба за незалежність – все це частина нашої ідентичності. Україна – це земля, де переплелися тисячі років історії. Вона бачила зародження перших цивілізацій, грізних кочовиків, велич козацької держави і сучасну боротьбу за свободу. Це історія про силу, про незламність і про прагнення до волі. Мало хто знає, але на території України існувала одна з найстаріших цивілізацій світу – трипільська культура. Люди тут будували величезні поселення, де могло жити понад десять тисяч осіб. Це були справжні міста ще задовго до єгипетських пірамід. Вони прикрашали кераміку візерунками, які навіть сьогодні вражають сучасних дизайнерів. Після трипільців у цих степах панували скіфи. Геродот називав їх непереможними вершниками. Вони залишили після себе кургани, величезні поховання царів, усипані золотими прикрасами. Скіфське золото і досі вражає археологів. Це був народ, який жив у гармонії зі степом і вважав свободу найвищою цінністю. У дев'ятому столітті народжується перша велика українська держава – Київська Русь. Її столиця Київ стає матір'ю міст руських. Тут з'являється перший літопис, приймається християнство, будується Софія Київська. Це був час, коли Київська Русь була однією з наймогутніших держав Європи. У тисяча двісті сороковому році на Київ рушили монголи. Місто було майже повністю знищене, а Русь розпалася. Але навіть після цього українські землі продовжували жити, і народ шукав нових шляхів для збереження своєї ідентичності. Справжнім символом боротьби стала епоха козаків. Запорозька Січ – це була не просто фортеця, а унікальна демократична республіка воїнів. Козаки вміли воювати так, що про них знали у всій Європі. Їхня хоробрість стала легендою, а гетьман Богдан Хмельницький у сімнадцятому столітті підняв велике повстання, яке створило основу для української державності. У дев'ятнадцятому столітті Україна переживає культурний вибух, з'являються поети і мислителі, які пробуджують націю. Тарас Шевченко стає голосом народу, а його «Кобзар» – книгою, яку читали в кожній хаті. Саме тоді формується сучасна українська ідентичність двадцятого століття, століття випробувань. Це був найважчий період в історії України. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, після падіння Російської імперії, з'являється Українська Народна Республіка. Перша спроба відновити незалежність. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках приходить страшна трагедія – голодомор, штучний голод, від якого загинули мільйони українців. У Другій світовій війні Україна стає одним із головних полів бою. Попри все, українці вижили.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, після розпаду Ес Ер Ес Ер, Україна проголошує незалежність. Це був момент, коли здійснилася мрія, за яку боролися століттями. Уперше за багато віків українці отримали свою державу. Але історія незалежності – це не тільки мир. Українці виходили на майдани, щоб захищати свою гідність. Помаранчева революція і Революція гідності показали, що народ не готовий миритися з несправедливістю. Це було справжнє продовження козацького духу. Україна сьогодні. Сьогодні Україна знову переживає важкі часи, але весь світ бачить, що українці незламні. Вони тримаються за свою свободу так само, як трипільці за свої землі, скіфи за степи, козаки за січ. Це історія боротьби, яка триває й сьогодні. Історія України – це історія народу, який ніколи не здається. Від трипільських поселень до сучасної незалежності – це шлях через біль, але й через велич. Україна довела, що її сила у свободі. І ця історія ще пишеться просто зараз. Слава Україні!